За цими дверима проходять заняття літературної студії Молодої Просвіти. Саме тут, у Центральній міській бібліотеці, білоцерківські молоді літератори під керівництвом члена Національної спілки письменників України Галини Невінчиної відшліфовують свою літературну майстерність. Давайте зайдемо до середини і підглянемо, чим вони там займаються.
Так, хто ще раз? Давай.
Я.
А у нас що? Будемо жанри вигадувати?
У мене з газети «Копійка» стаття. Раз добром зігріте серце, вік не прохолоне. Це назва самої статті. Білоцерківська загальна загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер п'ять відома своїми добрими традиціями. Такою ж традиційною милосердною справою є щорічний благодійний ярмарок, на якому учні презентували вироби, підготовлені разом із своїми наставниками, педагогами та батьками. Напередодні ярмарку учнівська рада лідерів прийняла рішення про напрями благодійництва. За її рішенням отримані кошти було розподілено. Ну, тут розписано, на кого розподілено, в яких відсотках.
Назві не відповідає його писанина абсолютно. І благодійність з цим, як це, змаганням, це теж дикий варіант.
Ніяк не в'яжеться. Мгм.
Він побачив ці якраз моменти. Я повністю поділяю його думку, тому що крім обурення це не викликає. Як краще писати інтерв'ю?
Мгм.
Якщо ви знаєте, у кого будете його брати, це дуже добре. Ви можете прийти з домашньою заготовкою. Виставити собі питання і потихеньку будете його підводити. Цю людину просто допрос буде з пристрастієм. Якщо об'єкт вам мало відомий, це більш складний момент. Брати інтерв'ю у людини, про яку ти нічого не знаєш. Тут домашня заготовка теж має місце, але вона може не спрацювати. Я вам в перший день знайомства з вами казала, що в, в такому разі ви повинні знати чітко, як його звуть. І не дай Боже не переплутати по батькові. Бо ніщо так людину не ображає, як неправильно назване ім'я, і ніщо йому так до серця не лягає, як двадцять п'ять разів назване його ім'я. Ну це вже Карнегі.
Чи знаєте ви, що у Білій Церкві проживає понад десять чоловік, членів Національної спілки письменників України?
Вони є лауреатами багатьох літературних премій, і навіть один із них, Віктор Міняйло, є лауреатом Шевченківської премії. Але мова піде не про них. Мова піде про молодих літераторів, які зібралися в літературній студії Молодої Просвіти. Хто зна, можливо, серед них також є майбутні лауреати. І сьогодні ми вас познайомимо з ними.
Мене звати Алла Іонова, я вас всіх вітаю і хочу дещо розповісти про наш літературний гурток. І я є однією з людей, з людей, які його ведуть, і що я від нього очікую, це побільше відвідувачів, побільше бажаючих писати, побільше людей, які хочуть починати щось творити і творити щось дуже цікаве.
Тут дуже цікаво, дуже всі творчі люди, неймовірні цікаві, розумні.
Тут дуже гарний творчий колектив, гарні викладачі, такі як Галина Невінчина, Костянтин Климчук, Алла Іонова. Дуже гарна атмосфера і аудиторія. Сподіваюсь, що буде трохи більше народу.
І я дуже хочу, щоб ця студія розвивалась, щоб кількість учасників постійно поповнювалась, а кількість викладачів, які кожної середи розповідають нам щось нове, також зростала і поповнювалась новими індивідуальностями.
Це спосіб самовираження, подання своїх думок е- і показання деяких проблем для сучасного людства.
Якщо пробувати, завжди все вийде.
Люди, молоді творчі люди, які приходять до нас в молоду просвіту, працюють над собою, шліфують свою майстерність і, без сумніву, вони є майбутнє літературної Білої Церкви. Коли ми розпочинали роботу студії, то питання, хто буде її вести, відпало само собою. Галина Вікторівна Невінчина є улюбленою письменницею молодої просвіти. Тому ми задамо їй декілька питань. Галина Вікторівна, що для вас є робота в цій літературній студії? Чи бачите ви потенціал в цих молодих людях? Чи, можливо, хтось стане вашим колегою, письменником?
Ну, по-перше, спілкування з молоддю – це завжди приємно і це дуже корисно. Коли збирається аудиторія однодумців, це взагалі ем, про таке тільки можна мріяти. Е, скільки б не було людям, які збираються в цій студії років, вони всі продовжують вчити навіть мене, бо тут ми обмінюємося думками. Я з, з висоти свого віку можу дати їм якісь поради, а вони не дають мені старіти душею.
От і спустіла зала. Але кожної середи о сімнадцятій нуль нуль сюди приходять молоді білоцерківські автори. Тож, якщо ви почуваєте тягу до красного писемства, обов'язково приходьте до нас. Вас чекають зустрічі з білоцерківськими письменниками, а молода авторка фентезі Алла Іонова ще буде набирати дитячу групу. Заняття в нашій студії абсолютно безкоштовні. Дзвоніть нам, пишіть нам, приходьте до нас. А адресу ви можете побачити на екрані.